6 лютого 2024 року світ відзначатиме День безпечного інтернету під гаслом «Разом для найкращого інтернету». Цей день слугує нагадуванням про важливість безпечної та відповідальної поведінки в інтернеті, особливо для дітей та молоді. Інтернет відкриває безліч можливостей для навчання, творчості та спілкування. Проте віртуальний світ також таїть у собі певні ризики – кібербулінг, кібершахрайство. Тож, як зробити інтернет безпечнішим? Пам'ятайте про правила безпечної поведінки в інтернеті. Не діліться особистою інформацією з незнайомцями, не відкривайте підозрілі посилання та не завантажуйте файли з неперевірених джерел. Спілкуйтеся з батьками та дорослими, яким ви довіряєте, про свої онлайн-досвіди, як позитивні, так і негативні. Використовуйте надійні паролі та не розголошуйте їх нікому. Звертайте увагу на налаштування конфіденційності у своїх онлайн-аккаунтах. Будьте критичними до інформації, яку знаходите в інтернеті. Не вірте усьому, що читаєте або бачите. Разом ми зможемо зробити інтернет безпечнішим та кращим місцем для всіх.